Відео про гнучкість. А от що таке бути гнучким? Людина жила в Києві, переїхала жити під Київ на 77 кілометрів від Києва. Людина працювала акушером, вирішила зробити бізнес. А бізнес вони зробили на городі. Тобто тут є їхня хата, а оце їхній бізнес. Тобто людина не приїхала сюди, щоб на городі вирощувати, вона була гнучкою. Вона сказала, а чому я на городі маю вирощувати? А може, я зроблю тут бізнес. Зробила бізнес, з якого, ну, неймовірна черга, ну, тут просто не передати. Тобто це черги на заправках ОККО чи ВОГ, вони ховаються. І ось тут такі неймовірні краєвиди. Тому в житті воно так треба бути гнучким. Якщо ти вивчився на лікаря, але ти не можеш заробити як лікар, будь гнучким, змінюй себе. Якщо тобі город не приносить доходу, постав бізнес. Якщо ти не можеш в Києві заробити, виїдь за Київ. Так що, друзі, життя – це про гнучкість.